Я завжди був певен, що стоїцизм – це від слова стійкість. Да? А є такий термін «хибні друзі перекладача», коли слова натякають на якийсь сенс, хоча значать абсолютно інше. Стоя – це архітектурний термін, це фактично такий портик, місце відкрите, з колоннами, з навісом. Чому так називалося? Тому що автор стоїцизму, да, людина, яку називали Зенон із Кітіона, да, це містечко на Кіпрі, він в Афінах викладав буквально просто на вулиці. Тобто його учні приходили на вулицю, вони ставали там під навісом і там десь під навісом розмовляли про суть стоїцизму. І на честь цього навісу філософія отримала свою назву, а люди, які сповідають цю філософію, називаються стоїками. Це ще один класний приклад про природу неймінга, да, як випадковість фактично стає вічністю.